Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні відео буде присвячено саме проблемам найчастішим кросівочкам. Це ось такі протертості в передніх частинках, коли вже є розриви сіточки, підклад пошкоджується. Найчастіше такі проблеми зустрічаються Puma, Nike, деякі моделі Adidas. І зв'язано це з тим, що протирається нижній підклад при ходьбі і вже або розсатується, як в даному випадочку, ниточка, починає виходити сіточка саме з-під захисного цього як бамперу накладочки, або якщо його немає, то просто протирається підклад і вже як, або видно просвіти, якщо ще трошечки затягнути, то так само буде вже пошкоджена верхня частинка. Дані ремонти можна виконати в домашніх умовах, але набагато краще звернутися до спеціалістів для відновлення. В першу чергу нам потрібно витягнути устілочки, будуть одну і другу. Ось таким чином ми їх відкладемо в сторону. Нам вони поки не потрібні будуть. Для того, щоб відновити подібну проблему, нам потрібно буде взяти шкіру. У мене це шкіра кози, вона не фарбує. Зайду трошки наперед, у нас будуть, ми зробимо вставочки зі шкіри з внутрішньої частини, ми відновимо підклад, і тим самим у нас не буде в подальшому протиратись, і буде все чудово і гарно. Шкірою буде стояти до ніжки, до шкарпеточок. Шкіру я підбираю і вибираю так, щоб вона не фарбувала шкарпетки, тому в даному випадку це шкіра козочки такого чорного кольору, яка не фарбує. Нам потрібні будуть ось такі два шматочка шкіри, які більше по розміру за місце розриву. Ну, ось, як ви бачите, розривчик як 10 копійок. Шматочок шкіри у нас набагато більше. Ми зглажуємо края, робимо його кругленьким, закруглюємо один і закруглюємо інший. В даному випадку шкіра 0,8 мм, вона не товста, ну, але й не занадто тоненька, тому буде триматись. І нам потрібно збрусувати її, зняти край для того, щоб коли ви будете ходити, вона ніде не тисла і було комфортно, щоб ви її навіть і не відчували і не знали, що вона там є.
Край знімається повністю під нуль, тому відчувати її не будуть. Навіть якщо залишити такий край 0,8 мм з клеєм, потім все рівно йде цей перепад висоти, який може відчуватись. Тому не ігноруйте, якщо будете робити цей процес відновлення, не ігноруйте цю процедуру саме збрусування шкіри. Це один дуже з важливих етапів даної роботи. Ніж нам вже не потрібен буде. Так, нам потрібен клей Десмакол, взуттєвий клей. Я вважаю, що це найкращий клей на сьогоднішній час. В першу чергу я беру і гарно змащую самі заплаточки, які ми будемо ставити. Для того, щоб не вимазати саме взуття, клей, якщо потрапляє на руки, ми його скатуємо, витираємо, щоб у нас не було клея на руках. Далі ми беремо, трошечки можна відставити ці заплаточки, підготуємо саму поверхню кросівочка. Для цього ми беремо кісточку, добре вмачуємо в сам клей і обережно, обережно, легесенькими рухами мастимо саме передню частинку самого кросівочка. Дуже важливо, щоб клей не вийшов назовню, щоб нам його не було видно. Нам потрібно тільки внутрішню частинку, саме підклад, змастити і пропитати клеєм. Можна ще трошечки. І потроху-потроху ми ледь-ледь торкаємось кісточкою самого підкладу. Повторюсь, це для того, щоб клей не вийшов назовню. Якщо клей вийде назовню, у нас залишаться білі плямки слідів від клею. В даному випадку у нас не дуже серйозне таке пошкодження, яке, я думаю, що нам вдасться повністю його непомітно відновити.
Можна ще трошечки капелюшечку, саме місце розриву. Так, зараз покажу. З внутрішньої частини я намащую ось так приблизно, ось таку площу, для того, щоб наша шкіра стала саме ідеально, щоб не було ніде потім відклеїв. Як ми бачимо, клей ніде у нас не вийшов, не просочився. Одна заплатка буде на один, друга на інший. Тому ми поки що мастимо другий раз нашу заплатку, яку ми будемо сюди ставити, поки перша у нас просочується повністю. Далі я беру пінцет і пінцетом ставлю саму заплаточку в передню частинку. Повторю, клей, який у нас є на руках, ми скатуємо, прибираємо, витираємо. І тепер я поправляю саму заплаточку, щоб у нас не було зминань, щоб всі краї в нас лягли рівно. Якщо у нас буде якесь зім'яття самої заплаточки, то вона потім буде тиснути. Ось цю частинку, яка у нас зовнішня сіточка, я притискаю всередину, там вже клею багато, і вона чудово повинна у нас приклеїтись. Ледь-ледь притискаю саму заплаточку, для того, щоб, повторюсь, у нас не вийшов назовні клей. Якщо в нас вийде назовні клей, то потрібно буде все починати спочатку, прибирати його і починати все спочатку. Наша задача наразі відновити саме підклад, внутрішній підклад. Як ви бачите, у мене слід там, де ниточка розійшлась, він залишився. Я поки нічого з ним робити не буду, а навпаки, зроблю цей отвір трошечки більше, для того, щоб у нас не все намертво склеїлось. І для кращого ефекту ми, в принципі, я зараз приберу ось ці ниточки. Одну, другу. Вони все рівно не тримаються і будуть потім нам заважати у відновленні швів.
Тут ми теж трошечки його підтягнемо назад. Давайте ще трошечки розберемо. Не бійтесь розбирати більше, це вам полегшить роботу. І як би це парадоксально не звучало, трошки збереже час. Тому що відновлювати шовчик набагато швидше, ніж мучитись викладати саму сіточку. Ну, ось ці ниточки ми зараз приберемо внутрішню частинку, заховаємо їх, щоб вони нам не заважали. Магія. Ну, цю частинку теж можна трошки розібрати. Для чого це потрібно, трошки далі ви побачите. Не завжди має сенс, але в цьому випадку нам дуже допоможе те, що ми зробили. У нас клей трошки підсох, ми можемо вже з верхньої частинки трошки притискати його. Таке проходить, клей підсихає через хвилинок 5 вже після початку нашого нанесення, після початку роботи. Спочатку це доволі, якщо це робити, то клей у нас може просочитись на зовнішню сіточку. Зараз він вже трошечки підсох і став доволі еластичний, і вже не такий рідкий. Ось так у нас виглядає саме місце нашого підкладу, розривчику. Бачите, ми його не одразу склеїли, ми просто як поставили заплаточку з внутрішньої частини, зростили саму сіточку, щоб нас підготували для подальшої роботи. Далі, поки в нас там сохне, ми в принципі можемо ще трошечки підготувати, ще капнути сюди клею.
Ось таким чином. І повернути назад. Тепер нам потрібно дати йому висохнути хоча б годинку. Так ми його і залишаємо, відкладемо, він нам поки не потрібен. Перейдемо до другого. Заплаточка у нас вже підготовлена. Тут так само є протертість передньої частинки, але зовнішня сіточка ще не пошкоджена. Поки в нас нема клею там, ми можемо прибрати цей зовнішній шовчик, так як нам його все рівно потрібно відновлювати буде. Хоча так потрібно буде. Декілька стіжочків тут потрібно буде відновити. Далі все тримається. Ми просто їх обріжемо. Обріжемо. І так, принцип підготовки внутрішньої поверхні точно такий самий, як ми робили перший. Ми беремо кісточку, десмакол і з внутрішньої сторони промащуємо ось так, ось таке місце ми промащуємо. Повторюсь, нам головне, щоб наш клей не проступив ззовні. Це все робиться ледь-ледь торкаючись самої поверхні. Не бійтесь, що у вас не буде там клея, клей все рівно матеріал в себе впитає, вбере. Але якщо проступить ззовні, то у вас залишиться біла плямка. Це не вирок, це теж можна виправити, але навіщо додавати собі роботу? Варіантів виправити такі плямки декілька. Це можна взяти ватну паличку, смочену в ацетоні. Ацетон є розчинником десмакола, так як десмакол на основі ацетону йде.
І легкими рухами прибирати потроху всередину. Це один варіант, інший варіант — це зафарбувати, але при фарбовці все рівно буде виділятись. У нас місце там, де було саме біла плямка. Так, друга намазка самої заплаточки. Обов'язково їх дві. Перша намазка вбирається самою заплаткою шкірою, а друга утворює шар, який потім склеюється з шаром десмаколу, який знаходиться на підкладі. Якщо вважаєте, що відео корисне, буду вдячний за лайк і за вашу підписочку для того, щоб отримувати і далі корисну інформацію стосовно ремонту взуття. Заплаточка ставиться таким чином, ну тобто вона стоїть у мене ось тут. Зараз покажу на прикладі ось такої. Я її прислоняю до верхньої частинки. Ось так, потім перевертаю пінцет і витягую обережно пінцет. Заплаточка залишається тут. Враховуючи, що вона не придавлена, пальчиками я потім її поправляю. Набагато простіше ставити заплаточки, коли немає зовнішнього розривчику. Так виглядає набагато охайніше, тому що нам менше відновлювати і менше спайок самої сіточки верхньої частинки. Тому завчасно, зараз вже почалась весна, тому перевірте своє взуття перед сезоном. Для цього потрібно просто поставити руку в внутрішню частинку і попробувати пальчиками підклад. Ви відчуєте, якщо є розривчики, то відчуєте, що потрібно їх відновити. Якщо ще зовнішня сіточка ціла, то це взагалі без проблем, не потрібно буде в подальшому думати над заміною сіточки, саме всієї сіточки. Тому подбайте завчасно про своє взуття. Далі ми залишаємо так само мінімум на одну годинку дане взуття. І так, повернемось до наших кросівочок. І так, вже пройшло кілька годинок. Наш же клей підсох. Майже останнім штрихом по відновленню передніх частинок заплаток нам потрібно тепер прогріти будівним феном саме місця там, де ми ставили заплатки. В одному це ми зсередини теж починаємо. Ну, в іншому так само буде. Почнемо з одного з лівого, там, де було менше.
І вже остаточно притискаємо так, як нам це потрібно. Феном ми активували клей, і вже буде чудова склеєчка, вже воно ні від ніжки, ні від навіть прання, йому нічого не буде. Єдине, що хочу сказати, що не періть, будь ласка, в теплій гарячій воді, тому що будь-який клей, всі детальки, які склеєні в кросівочках, від температури клей відійде. Тобто я знаю, що різниці немає, можна казати, не казати, все рівно люди будуть прати в пральній машинці, але якщо ви це робите, то хоча б при 30 градусах не давайте велику температуру. Тут так само ми прогріваємо зсередини, ззовні, зсередини, ззовні, потрошечку. Єдине, чим відрізняється в даному випадку, ми намагаємось цю сіточку потягнути в передню частинку, затягнути її вперед. Тим самим той розривчик, який в нас був, максимально затягнути під цей бампер. Враховуючи, що у нас є місце куди, тому що все рівно йде розтяжечка, вони розтягуються, матеріал тягнеться. Менше ми їх від цього не зробимо. Можна поправити ось ці частинки, ниточку нашу туди всередину. І зсередини розправляємо саме заплаточку. Враховуючи, що в нас там був розрив, стоїть вставочка зі шкіри, у нас немає ніяких складочок самого підкладу. Тому що якщо навіть ця складочка є, вона знаходиться в цій частинці, там де бампер, зовнішню частинку нам згладжує сам бампер, тобто в нас не видно ніяких ні бугорків, нічого. А зсередини в нас стоїть шкіра, яка згладжує внутрішню частинку, тому взагалі не відчувається цей напливчик. Він, якщо він є, але він настільки невеличкий і зглажений шкірою, що його взагалі не відчуваєш. Тому ось так. Майже ми закінчили роботу по переднім частинкам, нам залишилось тільки прошити, відновити цей шовчик. Ну і нам залишається відновити шовчик. Для того, щоб не було наслоєння, ми робимо без закрепки, але на кілька стіжочків раніше. І обов'язково по старим дірочкам.
Тут такий цікавий лайфхак, можливо, комусь буде цікавий і корисний. Для того, щоб нижню ниточку нам потім не обрізати нічого, ми обрізаємо верхню, а нижня залишається так, як вона була. І так само шиємо, відновлюємо строчечку вже в інший бік, чітко по нашим старим дірочкам. Ось так вже виглядає кінцевий результат. Ми обрізали ниточки, тепер нам залишилось єдине, можна трошки обпалити ці крайки ниточок. Ну і в принципі, ось таким чином ми прибрали розривчики, які в нас були в передніх частинках, і відновили шовчик. Дуже часта проблемка. Ще, я думаю, буде декілька схожих відео, але вже без бампера, як відновити розриви сіточки. Тому слідкуйте за новими відео, долучайтесь, підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну і в цій парі також було зроблено ремонт задньої частинки. Ось так ми замш поставили. Кому цікаво, є відео біленькі ми робили подібним чином, тому якщо цікаво, як саме ремонтувалася задня частинка, можете подивитись те відео. Ну і ставте вподобайки. Чекаю вас на каналі. Скоро буде ще багато цікавих відео.